Повернення у ГУЛАГ. Для чого на Росії взялися відроджувати трудові табори? Спарта по-кремлівськи. Покарання, як в армії, незабаром і в школах. Рублівка вже не та. Як шикарно живуть росіяни, без газу і гарячої води. Міст, що втомився. Ні, не кримський, а поки башкирський. І карма в дії. Як природа очищує землю на Росії. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Батіг замість пряника. Один із чиновників Московської міської думи Валерій Дорогін запропонував повернути у школи на Росії тілесні покарання. Мовляв, без стусанів не знають учні, що таке добре, а що ні. А тому і мають пізнавати усе через спину. Система має бути зовсім як в армії, покарання і заохочення. Утім, чим заохочуватимуть, горе-чиновник не уточнив. А от на Уралі одна із вчительок не стала чекати на схвалення такої пропозиції. І пенделями розігнала бійку своїх учнів та потягла їх до учительської. Ось вона, Спарта по-російськи. Назад у ГУЛАГ. На Росії пропонують повернути трудові табори, бо на будівництві нині нестача робочої сили.
Ну, ну, коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков? Не хватает.
А що таке? Де всі поділися? Невже воювати проти України забрали?
А людей, масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы. Они
Ну, нічого, потерпіть ще трохи, вам же не звикати ж, правда? Скоро повернуться дармоїди, але у чорних пакетах. СВО поза планом? Росіяни почали влаштовувати самоспалення, аби не йти на війну. Так у Санкт-Петербурзі підпалив себе двадцятичотирирічний житель Красноярська, і не де-інде, а на ганку військкомату. Хлопець начебто давно перебував у пригніченому стані, напевно, боявся, що заберуть на м'ясо. Від отриманих опіків чоловіка врятувати не вдалося, але це для Путіна, напевно, не новина.
Плевать я хотел.
Тоді як на Росії вже мобілізують навіть птахів. Липецький зоопарк передав на фронт павичів, аби вони, цитую, підтримували бойовий дух. Серйозно? Агов, захисники тварин, а ви що скажете?
Хотим выразить огромную благодарность за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение.
Цікаво, а чи довго вони на них дивитимуться? Бо ж гуманітарна допомога – це зовсім про інше. Карма в дії.
Повінь на Росії продовжує набирати обертів. Жителі Тюменської області вишикувалися в черги, щоб встигнути запастися надувними нарукавниками, жилетами та кругами. А все через те, що рівень води у тамтешній річці Ішим досяг історичного максимуму – майже півтора метра. І от такий наземний коридор утворився – до моря, небесна кара та й годі. Але що робити із хібарами, нині думають жителі затопленого Орська, бо ж будівлі зроблені із гівна, вибачте, глини і палок.
И что с этим делать?
Переїжджати подалі від Росії і якнайшвидше, інакше карма наздожене. Вогні нічної Бурятії. Вслід за потопами Росію знайшло інше лихо – масштабні лісові пожежі. Вони вже вирують в Улан-Уде, вогонь буквально випалює місто.
Дома горят. Ё-моё. Ой, как страшно, мамочки! Валим! Блядь. Быстрее уезжай! Ой, дома горят. Там же люди!
Влада регіону заявила про евакуацію населення, утім, пожежників відправляти не поспішає. Певно, нема кого, бо всі на передовій.
Вот такой ветер. Вот так горит.
Додати і нам нема чого. Крім того, що палає яскраво. На заздрість Європі і США. Росіяни живуть наче в раю. Відеоролик із такими захопленими вигуками записала одна із жительок. Примітно, що жінка стоїть на березі брудної річки та ще й поблизу якихось руїн, але, очевидно, її це влаштовує. Бо ж вихваляється, що жити без гарячої води, газу і взагалі у польових умовах – це ну просто шикарно.
Кама рядом. Ключик, пожалуйста, если не стало воды, за ключиком пошел. Все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место.
Але може вона і не знає, як насправді має виглядати нормальне житло. По російському телевізору, певно, такого не показують. Міст теж втомився. У Башкирії шляхопровід пішов під воду. Цікаво, що зміцнили його місяць тому. Принаймні про це голосно заявляли місцеві чиновники. Але він все одно не витримав. І з таким підходом мостопад на Росії, напевно, не зупиниться. Може, і Кримський міст на окупованому півострові теж невдовзі втомиться. Побачимо. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!